Лікарі пішли в народ. У Всесвітній день здоров'я працівники Бердичівської міської лікарні провели у парку акцію «Обери здоровий спосіб життя». Усім бажаючим робили електрокардіограму, вимірювали артеріальний тиск і рівень глюкози у крові. У такий спосіб медики хотіли, аби городяни звернули увагу на своє здоров'я. Цей вихід у парк – лише частина заходів, що слугують такій меті.
Це, можна сказати, друга, другий такий тур акції, тому що е, два роки назад ми започаткували таку акцію е, «Здай кров, збережи життя іншому». Е, більше двохсот медичних працівників здавали кров, стали донорами. Е, є дуже багато медичних працівників, які здають кров неодноразово. І ось зараз ми знову готуємося до другого туру такої акції «Здай кров, збережи життя». Е, сьогодні е, акція проводиться в такий прекрасний день, день релігійний. Ми всі хвилювалися, щоб погода нас не підвела, але, слава Богу, все нормально.
В рамках акції городяни могли отримати консультацію від окуліста, педіатра, ендокринолога, нарколога, гінеколога, кардіолога тощо. Неподалік розташувався пересувний флюорограф для тих, хто раніше не знайшов часу на візит до поліклініки. Ще можна було зважитись і отримати інформаційні листівки. Усі процедури були безкоштовними. Також учасникам акції пропонувалось виміряти внутрішньоочний тиск і пройти анонімне обстеження на ВІЛ-СНІД. До речі, останній пункт користувався чи не найбільшою популярністю у городян. Левова частка тут присутніх – молодь.
Велика, як ви бачили, стояла навіть черга. І приємно те, що молоді люди цікавляться своїм ВІЛ-статусом, не бояться, здають. І це дуже приємно. І приємно те, що я от спілкувалася з ними, вони знають шляхи передачі, вони цікавляться тим, як не захворіти. І хочу ще сказати, якщо будуть люди слухати, нехай приходять до нас в кабінет двадцятий міської поліклініки, другий поверх, для анонімного обстеження на ВІЛ-інфекцію, безкоштовно.
Юнацтво пояснило свій візит на захід відомим прислів'ям «Бережи здоров'я з молоду».
Я, наприклад, відвідала вже е, лікаря, який ну, аналіз крові брала на сахар. Ну, в мене нормальні результати. Надіюся, що кожна людина тут переконалась в тому, що вона здорова, і я нікому не бажаю, щоб він був хворий.
Інші учасники акції також позитивно оцінили захід, бажаючи, аби лікарі проводили щось подібне частіше.
Така акція, звичайно, корисна для жителів нашого міста, тому що вони мають можливість ознайомитися із роботою медичного персоналу нашої лікарні, нашого е, міста. От, ну і перевірити відповідно е, кров на сахар і тиск зміряти, ну, вияснити м, питання, які їх цікавлять, консультацію отримати.
Це дуже приємна акція, щоб вона була почаще, така, така акція. Во-первых, це без- безкоштовно. Хто, хто не імущий, хто мало забезпечений, може прийти, перевірити стан свого здоров'я.
Як ви дізнались про те, що сьогодні буде така акція?
Чисто, чисто случайно. Під'їхав в універмаг, дивлюся, тут більше машин, люди ходять, більше людей. Значить, треба зайти. Зайшов, бачу, є аудиторія така. І приємно. Здав кров на сахар.
Так як Всесвітній день здоров'я співпадає із Благовіщенням, то лікарська акція не обійшлась без залучення до справи духовних сил. Вишивані ікони і символи свята голуби – діло рук не кого-небудь, а медпрацівників. Втім, навіть ця краса і сподівання організаторів не змогли вплинути на плани небесної канцелярії. Звідти щедро змочили присутніх дощем. А загалом захід приніс усім задоволення.
Люди относились хорошо. Единственное, что подвела немножко погода. А так все было хорошо. Пришло человек где-то около шестидесяти шестидесяти пяти человек. Все обследовались, все довольны.
А ви задоволені?
Ну, да, ну это моя работа. Я этим почти занимаюсь каждый день, так что.
А на природі як працювалося?
Хорошо, погода, дождь. Не было бы дождя, была бы хорошая погода, было бы, я думаю, больше людей, и больше обследований, и больше довольных.